Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. І сьогодні буде така гостра-гостра тема, якої я ще не знаходив у інших блогерів, але я вам про неї розкажу. Тема буде називатися «Секс у іспанців і іспанок і секс в Іспанії». Взагалі всі деталі, нюанси, як тут воно є. Уважно слухайте. А зараз я хочу подякувати нашим підписникам, які донатять на канал. Зараз хочу привітати сеньора Світлана Губіна. Muy bien, me encanta, muchas gracias. Е, хочу вас закликати, якщо вам це цінно, якщо ви бачите е, цінність в тому, що я роблю, донатьте, будь ласка, на канал. Внизу я залишу реквізити, як це можна зробити. Скільки ви можете, не треба ні на що там орієнтуватися, просто дайте мені знати, що для вас це цінно і це мені буде давати мотивації. Також ви можете замовити е, е, індивідуальну консультацію, також ви можете замовити е, зустріч тут, у Севільї, особисто, щоб вас провели по всім інстанціям, якщо ви збираєтесь їхати в Іспанію. Також це все буде в описі і можете звертатись до мене в лічку через Телеграм. Так, зараз, значить, <laughs> дуже уважно, дуже уважно слухаємо, прибираємо дітей від екранів. От, і, ну, це буде такий, да, такий достатньо серйозна, серйозна розмова. Значить, перше, перше, я е, підібрав такі дванадцять пунктів основних, які вам скажуть про те, е, чим відрізняється секс в Іспанії від е, того, можливо, що ви бачили, чи не відрізняється. А ви робіть собі висновки. Так? Значить, перше, іспанці, мабуть, більше за всіх е, ідеалізують свого партнера. Вони дуже емоційні, розумієте? Ця, ця емоційність їхня така, вау! От вони можуть, вони постійно навіть на вулиці один одному говорять: о, ту гуапа, ти красуня, там, ой, е, та дітка, привіт. Отак от вони, ну, спілкуються, розумієте? От, е, значить, якщо, якщо цей партнер їх збуджує, от, вони роблять це іще більше. Так? Але у них, на відміну від інших е, націй, да, там, ну, може, ще у якихось є це, так? Оці такі речі, вони тривають недовго, так? Е, так як, ну, емоції не можуть тривати довго, да? От, е, так само от у них воно може тривати недовго, це ідеалізування таке, да? От, це як спалах такий, да? От.
Ну, і це у всьому можна побачити. Це не тільки в сексі. Це там десь от щось там їм сподобалось, да, там все, вони будуть там іти, все клас, там десь да, через двадцять чи через десять днів вони затухнуть там. А, ну, може таке бути. Далі. Потім, коли приходить рутина у відносинах у людей, тому е, тут не часто живуть разом, розумієте? От молоді люди, вони створюють, майже не створюють сім'ї. От, вони так якось, ну, це все відбувається дуже іноді спонтанно, швидко, ну, от таке от. Хоча е, інститут сім'ї в Іспанії, особливо на півдні у нас, дуже розвинений. Е, тут сім'я дуже важлива. От. І вони їх заводять аж десь там вже в тридцять-сорок років вони починають одружуватися, дітей народжувати. Так? Значить, е, ну, а, наприклад, в таких е, країнах, як Німеччина, Голландія, там навпаки не розвинений інститут сім'ї, там вони живуть громадськими шлюбами. Ну тут теж так, да? Але тут важливо, от, щоб люди збиралися всією родиною. Всі, бабушка, дідушка, всі-всі-всі. Субота – це взагалі день бабушки. В суботу нема на парковках машин, везде можна припаркуватись, бо всі сидять у бабушок своїх. Розумієте, сім'я, сім'я тут дуже важлива. Так, далі, друге. Якщо у іспанця чи у іспанки з партнером є спільні інтереси, так, їх відносини можуть тривати довго, достатньо довго. Так? Якщо їх пов'язував тільки секс, вони, скоріш за все, швидко розійдуться. Ну, така відмінність. Так? Далі, третє. У іспанців сексуальне життя триває навіть у похилому віці. Так. Вони одружуються у похилому віці. Е, вдіваються в гарні костюми. Ось тут я дивився біля нас, тут дідушки такі вони йдуть, класні, там вони там бабушкам махають, там привіт, там такі вони, ну, серйозні, серйозні люди. Е, значить, вони вдівають якісь костюми, ходять тут, там зранку він сидить, попиває е, vino de, vino de naranja, це солодкий такий, ну вони вино його називають, але це не вино, це такий лікер з такого маленького бокальчика, і у нього сигара, він такий вдітий класний, зранку сидить і там всім махає. Е, так, четверте. Іспанці часто кажуть, що хотять від сексу одного, а під час сексу звертають увагу на абсолютно інші речі. Отже, е, наприклад, іспанки кажуть, що хотять, е, що хотять оргазму, бути бажаною, багато поцілунків, але під час сексу вони навпаки, вони чомусь про це не думають і не говорять, вони звертають увагу на те, як вони виглядають.
Як пахнуть, які звуки іздають. Е, іспанці думають про те, як не оргазмувати швидко і як е, підтримувати ерекцію. Так? Якщо людина сильно багато або голосно говорить, е, от, е, ну, от вони на це от звертають увагу. Да? Ну, от, вони думають, як поводи, як подавити свої, іноді думають, як подавити свої емоції. Тобто е, вони дуже багато говорять тут. Так? От, навіть в автобусі оголошення таке є, і написано: будь ласка, говоріть тихіше. Бо ну, от, вони багато і голосно говорять. От, це може відбуватися і під час сексу. І іноді вони думають, як подавити це, щоб цього не було е, під час сексу. Так? Далі. П'яте. Іспанці, іспанці, іспанки дуже часто під час сексу зосереджені виключно на собі. Е, е, думають, що, е, от, думають, що партнер бачить замість того, щоб повністю поринути у процес. Тобто вони думають, е, якби, як я виглядаю, от як я перед цим казав, а може це якийсь не той вигляд, може тут там не, не така грудь, там щось іще, да? От. Замість того, щоб поринути у процес, от, от таке може відбуватися. Так? У них зосередженість на собі, от, чи щось там не спортилось, чи, чи, щось, чи щось там погано не, не вигляділо, чи там якийсь звук не з'явився е, незрозумілий. Так? Далі. Шосте. Що більше всього розстроює іспанців е, в плані сексу, говорячи от про, е, ну, про конкретну людину? Наприклад, е, це, от, це чіткі речі, які ді, ну, це статистичні речі. Це перше, пивний живіт. Чоловіків розстроює, коли у них пивний живіт під час сексу. Так? Ну, тобто він у них є, є нормально, а от під час сексу, коли він у них є, то це вже якось, ну, розстройство приходить. Далі, сивіючі волоси е, на, е, ну, от, навколо, навколо геніталій. Так? Далі, у жінок це неупруга грудь. Оці три речі е, хвилюють їх більше м, за все. Далі. Шість. Що більше всього розстроює... А, значить, сьоме, сьоме. Зазвичай іспанці і іспанки зв'язують секс з успіхом або провалом. Отакий, розумієте, отака, ну, безпосередність. Отака, розумієте, що або так, або так, або успіх, або провал. От. Чи не завдали вони шкоду партнеру? Чи не змусили сумувати? Сумувати чи не змусили? Чи не виглядало це безглуздо? Е, чи що він чи вона е, виглядали некомпетентно, ну якби що, ну нібито там людина недосвідчена чи щось іще. Так, вони от про такі речі можуть думати. Далі, восьме. Якщо іспанці хочуть що, чогось особливого від партнера, вони зразу про це скажуть. Вони дуже прямі, вони скажуть, ну так от культурно, все, але вони скажуть. Якщо болить спина, він чи вона скажуть про це так, е, так, щоб можна було сказати, що там треба все робити повільно. Да?
От. Ну, якщо вони в шістдесят років у них тут е, сексуальне життя продовжується, то понятно, що і спина під час сексу може боліти. От. А якщо, е, або якщо партнерка може, е, наприклад, забруднити ліжко, да, там, е, непередбачуваним сечовиділенням, да, як буває, от, вона скаже про це і візьме, ну, от, скаже і візьме якісь речі, які їй потрібні будуть. Просто зразу скаже це. Так? Е, багатьом іспанцям, іспанкам, іспанкам подобається цілуватись багато. Е, і, і вони зразу про це теж повідомлять партнеру. Ну, в переважній більшості вони про це скажуть. Так? Далі. Дев'яте. Іспанські чоловіки більш за все, за опитуванням, бояться того, що швидко еякулюють і не задовольнять жінку. Ну, це про страхи. Да? А іспанські жінки більше всього бояться, що не будуть відчувати оргазму і тим самим образять свого партнера. Далі. Десяте. Більшість іспанців не хочуть відмовлятись від традиційного розуміння цілі сексу. Тобто це проникнення. Да? От. А передчасні ласки і там от все, що там прелюдія, там і ці всі речі, речі, вони дуже часто іспанців пролітають повз. Да? Ну, тобто воно все йде на емоціях. Так? Далі. Одинадцяте. У іспанців нормальність і ненормальність у сексі будується навколо двох речей. Це контроль і розбещеність. Да? От наскільки людина може себе контролювати і наскільки вона розбещена. Так? Для кого, для когось якась річ нормальна, а для когось це вже розбещення. Да? От якщо хтось комусь щось запропонував там у сексі. Да? От. Тому ці дві е, речі, от, які от, присутні у людей, да? От, що людина обладає їми двома контролем, да? Ну, і своїми якимись бажаннями, да? Вони допомагають е, зберегти сам процес. Зберегти сам процес, тобто, щоб він тривав. От. Бо якщо щось не подобається, да, звісно, що процес припиняється. Якщо роз... є у людини тільки розбещеність, да, другому партнеру може це не сподобатись. Да? Якщо тільки один контроль, звісно, це може не сподобатись і це не зберігає процес. Так? Далі. Дванадцяте. Дванадцяте. Дуже часто іспанці говорять про проблеми, які пов'язані з сексом, і е, на це впливає, е, і це впливає, ну, достатньо сильно на, е, на них. Вони не заспокоюють себе, якщо дуже роздратовані. От може людина бути роздратована, якась річ, там, да, навіть під час процесу самого. Да, вона не буде себе заспокоювати, щоб далі якось вона може взяти і всі ці емоції там виплеснути. Так? Не довіряють або ревнують дуже сильно. Таке є. Так? Якщо, ну це в стосунках мається на увазі. От. Якщо образили за щось на свого партнера, вважає, що йому, е, ну от, е, зараз спробую сформулювати.
От, якщо, наприклад, іспанець образився там на свою партнершу, да, то вона буде вважати, що йому на неї плювати. Розумієте? От так теж емоцій, емоційна реакція буде на, на це. Так? Перед тим, щоб щось сказати взагалі, не думають. Вони дуже часто не думають, образить це партнера чи ні. Можуть випалити щось як вогонь. Отак от. Дуже часто чоловіки, е, але дуже часто чоловіки уважно відносяться до своєї другої половини. Як я вже казав в інших відео, да, от про сім'ю. От е, тут, коли народжується дитина, я більше бачу чоловіків, які з дитиною ходять, от з маленькою, він її пілінає, завозить памперси, міняє. От вони більше з дитиною, з маленькою проводять часу, часу, ніж у нас. У нас більше мами. Так? Ось е, такі дванадцять, е, дванадцять пунктів, е, які, е, я думаю, вам були корисні. Бажаю, щоб у вас все було добре, щоб у вас складались е, добре відносини, щоб у вас в вашій сім'ї все було добре. Інтегруйтеся, не забувайте донатити на канал. І нехай у вас все буде добре.